Хто замовляє музику в політиці? Громада шукає нові шляхи, щоб зробити крок до відкритості і прозорості. Сьогодні ж представники руху «Чесно» та громадської ініціативи «Реанімаційний пакет реформ» демонстрували дорожню карту змін.
Покрокові рішення з вісімнадцяти напрямків, з проблематикою, з завданнями і з конкретними законопроектами, які необх-, які необхідні для вирішення цих питань. На прикладі антикорупційного, антикорупційної реформи, от рішення, ну, необхідний крок – передбачити відповідальність за незаконне збагачення, конкретний законопроект, номер, який є зареєстрований в Верховній Раді.
Активісти запропонували кандидатам ознайомитися із принципами, яких має дотримуватися кожен, хто бере участь у виборах до Верховної Ради. А також озвучили завдання і заходи у сфері зміни законодавства. Кажуть, на кожну реформу мають чіткий законопроект.
Ми беремо вже існуючий текст закону, доопрацьовуємо його, наші експерти пишуть, спілкуються тісно із депутатами Верховної Ради для того, щоб внести ці зміни. Всього ухвалених таких законів, до розробки яких причетні наші експерти, є за півроку роботи Верховної Ради з новою більшістю тринадцять.
Сьогодні сумські кандидати у депутати ознайомилися із дорожньою картою реформ та мали можливість підписати так званий меморандум, тим самим гарантуючи свою підтримку під час ухвалення реформ, якщо пройдуть до Верховної Ради.
В середньому ми зв'язались десь з п'ятдесятью кандидатами. І е, цікава ситуація в тому, що більшість говорить про те, що ми відкриті, ми готові е, підписувати, більшість знов-таки, так, готові все підписувати і готові відкривати, але на даний момент е, підписав меморандум вісім кандидатів.
Із присутніх кандидатів сьогодні теж підписалися не всі.
Будь-які реформи, які спрямовують життя українців на краще, я підтримую. Я на даний момент не підпишу меморандум, я ознайомлюсь з усіма е, вашими пропозиціями, оскільки не підписую документи, з якими знайомий лише п'ять хвилин.
Отже, хочу подякувати від себе, сказати, що я підписав, ну там є застереження, ну, якби незначні.
Все документы готов предоставить, только скажите куда. Дорожнюю карту буду изучать.
Головне, на що активісти просять виборців звернути увагу, віддаючи свій голос двадцять шостого жовтня, чи підтримував обраний кандидат гучні законопроекти шістнадцятого січня. У Сумах таких двоє – Андрій Деркач по сто п'ятдесят дев'ятому округу та Ігор Молоток по сто шістдесятому. Окрім цього критерію, громадські активісти мають ще ряд вимог.
Ми просимо всіх кандидатів надати повну автобіографію, щонайменше в тому об'ємі, якому вони подають в Ц В К, тому що Ц В К публікує урізану версію, зробити її публічною, в першу чергу для виборців. Друга важлива річ, про яку ми просимо, це є декларації за дві тисячі тринадцятий рік, майнові декларації.
У відповідь на вимоги активістів деякі депутати мають і свої.
Я вважаю, що ви також маєте публікувати свої надходження, правильно, і за який рахунок, за які гранти, яких країн ця вся якісна палітура з'являється в нас на столах.
Активісти руху «Чесно» незабаром систематизують і створять єдину базу інформації про кандидатів, їх відкритість, доходи та політичну біографію. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».